Ну от, досить таки цікаві речі у нас відбулися. Я хочу звернути увагу, як практично один і той же епізод показує спочатку канал «Росія-24», наприклад.
Вот скручивают зачинщика, на другом фланге мелькает исподняя автора законопроекта Вадима Колесниченко. На него развернута настоящая охота, которая едва не заканчивается пленением в правительственной ложе.
Зачинщик і хуліган, пане Парубій, це ви, щоб ви розуміли. Там з самого початку про це йдеться.
Так он сам сегодня заявил это.
Так, ні-ні. А тепер, пане Вадиме, за вами, ви знаєте, трошки окремо слідкували. І от момент, коли вже бійка закінчилася, і вже Петрука з закривавленою головою вивели за двері. Продовження цього всього діла.
Ось момент, коли Колесниченко долучився до рукопашної. Він підходить до депутатів, які щойно випровадили за двері закривавленого Петрука. Бійка на той момент стихла. Після того, як Колесниченко вдарив нашого українця Івана Стойка, опозиціонери вже себе не стримували.
Я розгубився, аки мальчик, я не знаю, кому вірити.
Вы же видели, что этого клоуна никто же не бил.
Продовжуйте.
Его отодвинули от моего коллеги. А то, что дальше произошло, вы прекрасно увидели.
Ну как не били?
Этот мальчик просил меня, ударь меня, я хочу в проходную часть списка. Это же видно по его глазам. К сожалению, укусил за палец, а теперь нарыв. Наверное, у него бешенство, придется укол делать.
Подождите, Игорь, что? Скажите вот сейчас, что вы хотели сказать.
Ну, пан